Доброго усім здоров'я! На телеканалі «Скіфія» у прямому ефірі проєкт «Від першої особи». Сьогодні до участі у ньому запрошений заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Олександр Адамчик. Я вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Я нагадаю нашим глядачам, що вам дісталася дуже складна ділянка роботи. Ви куруєте житлово-комунальне господарство, дороги, зокрема. І щодо останніх, їх мало хвалять і часто критикують, і, відповідно, і вам дістається. Що у таких випадках відповідаєте, як реагуєте на ці репліки?
Ви знаєте, я вам скажу відверто, що коли я був по іншу сторону барикад, так би мовити, я також був невдоволений дорогами, був невдоволений їхнім станом, також критикував тих, хто ними займається. Але коли зараз, на даний момент, я опинився, скажімо так, на місці тих людей, хто, кого, кого раніше сам критикував, і на місці тих людей, які дійсно ці дороги роблять, ті дороги, які підтримують, то я вам відверто скажу, що на сьогоднішній день дорожник – це не просто, знаєте, як мовити, професія, а це ті люди, які підтримують життєдіяльність економіки України, весь транспортний наш хаб, хоча б на тому рівні, який він є.
Кого раніше критикували, так?
Я вам скажу так відверто, що, наприклад, от цифри. Давайте цифри, скажімо так, річ досить така, досить така незаперечна.
Вперта, як і факти, так? <laughs> Давайте.
В дві тисячі четвертому році, дві тисячі четвертому році на утримання доріг, тобто на ямковий ремонт, на встановлення е, знаків, на е, нанесення розмітки дорожньої, виділялося приблизно двісті сорок мільйонів гривень. Ну, вважайте на курс, який тоді був, це приблизно п'ять гривень, так, то ми маємо цифру, певну цифру, так?
Угу.
І е, в цьому році, в цьому та й в тому році е, ми на утримання доріг е, отримали приблизно шістдесят мільйонів, шістдесят шість, по-моєму, мільйонів на рік. Е, плюс отримайте курс з, з урахування, і не тільки долар, ну ми розуміємо, скільки вартував бітум, який є е, не українського походження, скільки вартували інші матеріали, скільки вартували е, пальне, заробітна платна, платня та інше.
Угу. З, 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 з урахуванням того, що в шість разів долар здорожчав, так?
І те, що зараз хлопці е, з облавтодору і служби автомобільних доріг роблять для того, щоб наші дороги в області були проїзними, я вам скажу, що це дійсно вар-, вартує поваги, дійсно вартує того визнання і тієї коженденної роботи, яку вони роблять. Для того, щоб зрозуміти різницю, я пропоную кожному мешканцю, який е, лає, е, який невдоволений роботою сьогодні служб та органів, які роблять і відповідають за дороги, сісти на машину або на автобус і зробити екскурс в сусідню Дніпропетровську, Запорізьку чи Миколаївську область.
Угу.
Я вам відверто скажу, я вам відверто скажу, порівняння воно є.
Щоб порівняти,
І нам є чим, і нам, і нам є чим пишатися.
на нашу, на нашу користь, сподіваюсь.
Ну, ви можете сказати, що зараз відбувся певний прорив, так?
Так.
Дороги активно ремонтуються. Це помітили вже всі. Про якість цього ремонту ми трішки згодом поговоримо. А зараз, будь ласка, які зараз напрямки у пріоритеті?
Ну, перед тим, як сказати про напрямки, я хочу вам сказати про те, що країна, яка воює, країна, яка перебуває в стані фактично війни із агресором, і країна, яка будує дороги в цей момент, це е, дійсно, е, скажімо так, е, це прорив. Ви правильно сказали, це прорив. М, Які напрямки зараз? Зараз напрямки, основні напрямки – це наші курортні напрямки. М, Це напрямки е, до Скадовську, е, до Залізного порту, до Лазурного е, і напрямки е, по відношенню до Генічеська. Тобто це е, е, дорога від Голої пристані до, від Олешків до Голої пристані, яка в тому році отримала шість кілометрів нового покриття, і в цьому році також запланований аналогічний відрізок, яка зараз робиться, яка зараз знаходиться майже, скажімо так, на виході, на дев'яносто, на дев'яносто, так, на, на дев'яносто відсотків роботи там уже зроблені.
Угу. Вже на фінальній стадії, так?
І е, якщо ми на наступному році доведемо це, цю ділянку до е, розви, розвилки на, на залізний порт Лазурна і на Скадовськ, то це буде, скажімо так, досить таки вагомий аргумент для тих відпочиваючих і для тих людей, які їдуть до нас на південь для того, щоб отримати.
От давайте про тих людей, які їдуть до нас на південь. У розпалі курортний сезон, так?
Так. Угу.
Гостей, відпочивальників у нас дуже багато. Траси нас, пере, перевантаження, напевне. І е, мені цікаво, як реагують автолюбителі, наші гості нашої області ось на такі незручності. Чи відчувають вони якийсь дискомфорт з приводу, ну, можливо, там десь е, довше треба їхати, десь перекрита одна частина, частина дороги, так, так, і воно...
На незручності з приводу, з приводу ремонту дороги, так? Так, зрозуміло. Я вам відверто скажу, коли тільки ми, знаєте, як то говорять, в один день ми, нам приносять новини, так, і, і в новинах говориться про те, що кілометрові пробки, люди невдоволені, все таке інше.
Угу.
Ну, я вам відверто скажу, що я до цього відношусь досить таки прискіпливо, і це, знаєте, як то говорять, це питання честі.
Угу.
Я зразу сів в автомобіль свій і вирішив проїхатися по тому шляху, який відбувається. Перед цим ми сіли із керівником служби і, відпра-, ну, скажімо так, в теорії відпрацювали. Можливо, був один, скажімо так, один простий варіант. Повісити, скажімо так, бікборди по напрямку, скажімо так, до повороту на залізний порт Скадовськ, з приводу того, щоб люди їхали від моста, їхали в напрямку Раденська, і там є поворот на Гладківку, і звід, із, із того повороту, скажімо так, да, як, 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 як можна об'їхати?
Угу. Угу. Довідкова інформація для спрощення шляху. Угу.
Об'їзна дорога вона є, вона нормальна, вона не потребує навіть збільшення шляху, це все просто і елементарно.
Вона ідентична, так? І за, і за протяжністю.
Вона, вона йде ідентично за протяжністю і за якістю, і, скажімо так, і просто інший напрямок. Просто вона йде паралельно. Але коли я сам проїхав по цьому напрямку і постояв аж цілих дві хвилини в черзі, я зрозумів, що ми зараз витратимо купу, навіть не коштів, а купу часу для того, щоб перевчити людей їхати іншим напрямком.
Угу.
Це буде тут, скажімо так, не одна година там інформаційних бесід, і люди з Івано-Франківська чи з Києва, вони не знають.
Це треба вставати і регулювати просто.
Так, регулювати, це, це потрібно, знаєте, як то ставити людину з табличкою, кому на залізний порт туди.
Угу. Угу.
Так, ну, не потрібно зараз так робити. Я вам скажу, що оті дві хвилини в черзі, які люди стоять, це не є догмою для того, щоб робити якісь неймовірні речі.
Угу. Угу. Це не критично, врешті.
Так, я вам скажу відверто, люди, які в Києві кожного дня живуть в пробках чи в інших великих містах, для них це взагалі не є проблемою.
Тобто це не з їхнього боку, так було? Це, можливо, просто хтось з місцевих почав обурюватись.
Ну, це, розумієте, це хтось використовує інформаційний привод для, для того, щоб...
Ну, по суті, це фейк був, так?
Так, я вважаю, що це чистої води фейк, тому що, ну, скажімо так, та ситуація, яку описали, вона взагалі не відповідає дійсності.
Ну, мені здається, ремонт на дорогах, він має радувати. Ну, принаймні, ми йому радіємо, так? І я так сподіваюся, що і гості адекватно реагуватимуть на, на це.
Так.
Давайте тепер поговоримо про те, з яких джерел фінансуються такі дуже дороговартісні роботи. Допомагає держава, які залучені обласні, місцеві бюджети, можливо, ще якісь додаткові джерела існують.
Ну, давайте почнемо почнемо з основного моменту, так? Я вам скажу відверто, що основна, основне джерело фінансування – це є державний бюджет України.
Угу.
Всі ми розуміємо, що кілометр дороги коштує приблизно вісім мільйонів гривень на сьогоднішній момент. Це поточного ремонту, тобто це не капітальний ремонт.
Не капітальний.
Це не тоді, коли потрібно, скажімо так, знести взагалі всю дорогу повністю із насипом, із всім іншим, яке, до речі, потребує немала кількість ділянок в Херсонській області.
Повністю змінити покриття.
В цьому році вона є, у нас є два, дві ділянки, які будуть відпрацьовані саме з капітальним ремонтом. Це,
Ну, це, по суті, збудувати заново, так?
це, по суті, збудувати заново. Там цифра взагалі приблизно тридцять мільйонів. І е, давайте відверто собі дамо відповідь, що е, ми не зможемо, область сама не в змозі взяти і зробити ці дороги. У нас, я вам скажу, перевиконання обласного бюджету всього дев'ять мільйонів гривень.
Угу.
Тобто ці кошти, е, це один, це, це один кілометр дороги на одних вагах і на других вагах це е, онкохворі, це дитячі садочки, це
Це один кілометр дороги зі шматочком, так?
Зрозуміло, є, є, є багато категорій, хто потребує коштів.
Це список просто безкінечний. Я вам скажу, по-перше, це державний бюджет. По-друге, це кошти місцевих бюджетів. Я вам скажу, є такі у нас райони, це як Олешківський, Голопристанський район, які приймають активну участь у співфінансуванні, тобто десять відсотків, особ-, скажімо так, обов'язкове участь в співфінансуванні тієї території, на якій проводиться, або, скажімо так, області, вони виконують самі. Білозерський район також в цьому році майже вісім мільйонів виконав свою долю співфінансування. В тому році Олешківський район сім мільйонів виконав по співфінансуванню, в цьому году Голопристанський район також виконує. Є в нас райони, які, <coughs> які потребують субвенцій із обласного бюджету. Є у нас, скажімо так, дороги, які робляться навіть за рахунок тих коштів, які сільські ради виділяють в співфінансування до обласного бюджету, до державного бюджету.
Угу. Вони, до речі, роблять це охоче? Вони розуміють необхідність?
Ви знаєте, не, не кожен сільський голова розуміє те, що дороги, які йдуть до села, а не дороги, які в селі, що їх потрібно ремонтувати.
Угу.
Вони говорять, що хлопці, це, це дорога держави, це, це, це не моя парафія.
Угу. Це не моя парафія, так?
Але давайте по-чесному е, подивимося на ситуацію. По цій дорогі їздять мешканці в основному вашого села. Це ваші виборці, це люди, які відняли вас на роботу. Будь ласка, виконуйте свої функції. І зрозуміло, що де чого і де, де в чому, можливо, не хочеться використовувати ті невеликі кошти, які є в сільській раді, але інколи, я вам скажу, корисно взяти оті двісті-триста тисяч, попросити в обласному бюджеті доспівфінансувати, ми нікому не відмовляємо, і цифра співфінансування інколи доходить до п'ятдесяти до шістдесяти відсотків.
Угу.
Тобто, якщо ви знайшли двісті-триста тисяч, будь ласка, дай, ми вам дамо ще триста-чотириста тисяч, і на ці кошти ви зможете нормально, адекватно і достойно відремонтувати цю дорогу, яка руйнується з кожним днем, з кожним часом, з кожною машиною, яка проїжджає до вашого села.
І врешті може дійти до того, що люди з вашого села з гарними дорогами, вони просто не зможуть нікуди виїхати, оскільки в них не буде дороги за селом.
Взагалі, вони не зможуть, вони не зможуть, вони не зможуть нікуди виїхати. Я вам скажу, що таких ситуацій по Херсонській області дуже багато. І тому потрібно зараз вберегти оці дороги, які йдуть до населених пунктів саме своїм коштом, своїми силами, бо інакше ці дороги просто прийдуть в абсолютну негодність.
Пане Олександре, з вашого дозволу, хочу повернутися до попереднього е, запитання. Ви, ви сказали, що є неправдива інформація щодо незручностей, дискомфорту на дорогах, заторах і таке інше. А чи часто вам е, сигналізують про неякісні роботи? Ви самі тепер часто критикуєте дорожників, коли перевіряєте їх роботу?
Ну, знаєте, зауваження робимо, перевіряємо навіть прискіпливіше, ніж перевіряли, ну, скажімо так, ніж звертали на це увагу до цього.
Робите їм зауваження? Угу.
Але я вам скажу, що дуже багато фейків. Дуже багато.
Є певні, скажімо так, певні особи, певні сили, які намагаються, скажімо так, викривити ситуацію, викривити її в інформаційному, в інформаційному руслі, в тому, що от влада або вона не робить, або вона робить не так, як потрібно.
Угу.
І от згадаємо,
Ну, основний меседж такий: о, гроші знову покрали, знову покрали, а ліплять там з чого вже там.
гроші знову покрали. Так, так, я, я вам скажу, що буквально в тому році, в тому році була така ситуація, вона була, знаєте, така ярко. От, е, приїхала одна людина і в адміністрацію з журналістами, з каналами, які, я так розумію, проплачені за рублі.
Угу.
От, і приїхали і кажуть, що от дороги засипають просто, просто відсівом у нас в Олешківському районі.
Угу.
А от по документам Укравтодора, ось документи, туди витрачено сорок мільйонів гривень. Ну, це був участок, який був зроблений, сорок мільйонів виділено, але не, ще не зроблено було.
Угу. Не освоєні вони ще були ці кошти.
Да, не, не освоєно. І що таке був відсів?
Угу.
Відсів було це коли бітумна емульсія заливається в яму, да, і, і відсів, і відсів зверху засипається для того, щоб колес, ну, ну, скажімо так, колеса не, не, не вивертали це, цю бітумну емульсію із ями.
Ну, напевно, якісь підготовчі роботи. Так? Mm.
Так, і люди прийшли, просто на камеру за, за, засняли, да, от такий от, такий кусочок, і говорять, що така от ситуація.
Угу.
Е, і таких моментів їх, я вам скажу, дуже-дуже багато.
Скажіть, угу. Ви е, намагаєтесь повністю особисто контролювати ситуацію? Я розумію, що це, ну, фізично неможливо, але ж тим не менше, де встигаєте за день побувати? І от такі сигнали е, перевіряєте?
Я вам скажу, що е, основна, основний плюс в тому, що майже е, вся команда зараз в обласній державній адміністрації – це команда з Херсонської області.
Mm.
І в нас в кожному районі, в кожному місті, в кожній частині нашої області є добрі друзі, є однокласники, є знайомі, є родичі, свої рідні агенти, які ми можемо позвонити і запитати щиро і відверто, що там взагалі відбувається, сидячи в себе в кабінеті.
Такі своєрідні агенти, так? Угу. Угу.
І ми на сто відсотків отримаємо щиру, правдиву інформацію.
Яку вже не треба перевіряти, так?
Так. І давайте я тепер повернусь до того моменту про співфінансування доріг, які, про які ми говорили.
Будь ласка. Угу.
Ще є в нас такий момент, як кошти від митного експерименту, який, який, в якому у Херсонська область також задіяна, але я вважаю, що область, скажімо так, задіяна дещо дискримінаційно, тому що, ну, наприклад, зрозумійте правильно, Хмельницька область отримала від митного експерименту майже триста мільйонів гривень, Одеська область майже мільярд гривень, а Херсонська область ми зараз отримали тільки, скажімо так, сім мільйонів.
Угу. Угу.
І,
А чим це пояснюється?
а це, а це пов'язано з чим? З тим, що, що таке митний експеримент? Це кошти, які від відсоток від перевиконання е, плану по митниці йде на дороги по цій е, області.
Угу.
Так?
Угу.
І коли е, плани ставилися по областям, Херсонська область була прорахована з урахуванням вільної економічної зони тоді Крим.
І тоді нам прорахували, що у нас відсоток, скажімо так, тих, той об'єм великий таможених зборів, який проходив через Херсонську область, він був досить таки вагомий.
Угу.
І нам прорахували, скажімо так, план виставили, який був з урахуванням цієї, цього валу. А, а коли, скажімо так, в п'ятнадцятому році цього, цей момент закрився, а план залишився.
Угу. А цього вже ніхто не став пере-, перераховувати, так?
І цього переробити – це досить таки, знаєте, процедура на роки, і ми всі б'ємо в колокола, наші народні депутати, губернатор і на бюджетному комітеті, і в Верховній Раді, і на Кабміну постійно піднімає це питання, що, що потрібно переглядати цей критерій, але вся ситуація в тому, що митний експеримент закінчився в цьому році.
Угу. Що треба ці критерії, критерії переглядати?
І коли ми його переглянемо, то вже майже, скажімо так, взагалі сенсу не буде.
Вже і, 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 і сенсу, напевне, не буде, так?
Але все-таки повернемося до митного експерименту. По митному експерименту у нас по напрямку Мар'їнська-Берислав, ну, в Нововоронцовському районі участок на двадцять два мільйони затверджений через Державне агентство автомобільних доріг, затверджений через бюджетний комітет, і ми отримали дозвіл на використання цих коштів на нашій території із митного експерименту.
Угу.
Поки що в нас, поки що в нас не двадцять два мільйони, поки що в нас приблизно сім мільйонів, але ми маємо надію, що до кінця року ця сума збільшиться і ми зможемо зробити не тільки цей, цю ділянку доріг за рахунок митного експерименту.
Ну, тим не менше, певний зиск ми отримали. Е, м, пане Олександре, буквально топовою, е, останнього, можливо, тиждень є новина про те, що, е, Кабмін згодився сприяти нам у зведенні мостопереходу.
Так.
На яких умовах, що це буде і як, ну, як швидко, можливо, я <laughs> кваплю події, але ж це вже назріло давно.
Ну, давайте, давайте почнемо з того, що на сьогоднішній момент у нас є певний етап по мостопереходу, в якому ми знаходимося. Буквально тиждень тому назад було оголошено тендер по виконанню цих робіт. Тендер перевищує ту суму, скажімо так, яка розробляється на місцевому рівні, і тендер проходить в міжнародній площині. Тобто до нас можуть бути, зайти компанії із, не тільки з України, вони можуть приймати участь, робити і виконувати ці роботи. Тому тендер друкується на, на українській і на англійській мові, для того, щоб ці компанії змогли отримати більш детальну інформацію про, про мостоперехід, про, про об'єкт будівництва.
Угу.
І е, приблизно через два місяці ми будемо отримувати перші торги.
Ну, скажімо так, торги, торги із акцептом, якщо все добре, вони зазвичай проходять за два тижні. Тобто в вересні місяці ми почнемо роботи із зведенню помосту переходу. В цьому році передбачено із фонду із Державного фонду регіонального розвитку передбачено майже двадцять вісім мільйонів гривень, і таку ж саму суму ми маємо надію отримати як співфінансування від міста Херсон. До речі, завтра комісія по бюджету. Я звертаюся до тих депутатів міської ради, до громадян міста Херсона, до мера Миколаєнка з проханням посприяти у виділенні цих коштів, оскільки це питання воно стоїть не тільки в області, але і в площині міста, і в площині кожного мешканця.
Мені здається, навіть більше міста.
І так, я, я також вважаю, що це більше місто. Ну, але зрозумійте, якщо ми зробимо е, оцей напрямок, е, скажімо так, коридор із Таврійського мікрорайону до основного центру Херсона, ну, до, до основної частини Херсона, то це дасть розвиток не тільки, скажімо так, місту,
Зручностей жителям міста, так?
не, не, додасть не тільки зручності міста, міста, але і дасть, наприклад, зручно і мешканцям області діставатися аеропорту, діставатися автовокзалу, діставатися тих чи інших шляхів. Тобто це дасть можливість толчку такому, такому транспортному коридору, який зараз є у нас.
Ключових інфраструктурних об'єктів, так? Угу. Про аеропорт ви заговорили, але е, трішечки згодом, бо це на позитиві хочеться завершити. А зараз, допоки я хочу запитати про, про те, а от е, буду сперечатися.
У нас все позитивно.
Розпочалися жнива, і мене особливо цікавить, чи обмежено рух важковаговиків шляхами нашої області. Якщо обмежено, хто контролює його дотримання? І чи контролює взагалі?
Я, я вам скажу, що найбільш ідеальним варіантом, звісно, є встановлення тих вагових комплексів, по які, про які ми вже не один раз е, спілкувалися, е, проводили наради, бесіди, е, анонсували, давали новини. Але е, на сьогоднішній момент у нас в області є всього декілька своїх вантажних комплексів і е, приблизно чотири вагові комплекси зараз із північних областей, пересувні вагові комплекси, е, в тих областях, де ще не почалися жнива, вони, скажімо так, командируються сюди до нас в область для того, щоб більш-менш чітко контролювати той ваговий транспорт, який йде по території нашої області.
Угу.
Тому що, ну, давайте відверто, наша область, вона є е, транспортним вузлом. Е, вона є транзитною через Херсонську область, із Дніпропетровської області, із Запорізької області, із Кіровоградської області йдуть е, фури з зерном. В цьому році був рекорд сто десять тисяч тонн, е, такий вантажний, вантажний автопотяг, можна сказати. Е, І ці всі, ці всі грузи йдуть до Херсонського порту, до Миколаївських портів. І тому оці вагові комплекси, вони будуть направлені на те, щоб більш дієвіше контролювати ті чи інші шляхи. Але е, у нас ще є один інструмент для того, щоб контролювати, е, скажімо так, переміщення грузів. Це температурні, це температурні режими.
Вдень можна рухатись машиною? Вдень їм можна рухатись зараз?
Це температурні. Ні, на сьогоднішній момент, скажімо так, в день рухатись неможливо.
Як давно існує ця заборона? Оскільки три тижні тому я особисто бачила, як рухалися колони вантажених машин.
Е, я вам скажу, що на сьогоднішній момент, сьогодні була проведена нарада із за участю Укртрансбезпеки, за участю М В С, за участю патрульних служб, і е, всі отримали доручення е, зупиняти машини і не давати їм можливість просуватися по території, по дорогам області при підвищенні температурного режиму до двадцяти восьми градусів.
Угу. Угу. У нас три хвилини буквально, а ще є запитання. Повертаючись до аеропорту, зараз активно обговорюється тема його перейменування, але чи тільки в цьому справа?
Ну, я вам скажу, що е, найперше те, що е, чому перейменування, так? Тому що ми хочемо, щоб Херсонський аеропорт, він став загально, не тільки загальнодержавним транспортним хабом, а міжнародним транспортним хабом, загальноєвропейським транспортним хабом.
Угу.
І е, саме та пропозиція, яка, яку внесла обласна державна адміністрація про перейменування Херсонського аеропорту в Херсонський аеропорт імені Пилипа Орлика, вона є логічною, тому що е, ім'я Пилипа Орлика, воно відомо в всій Європі, воно відомо в Сполучених Штатах.
Угу.
Е, Пилип Орлик говорить про те, що він писав саме цю конституцію, е, сидячи на Кам'янській Січі в Бериславському районі, і вже потім редагував і видавав її в Молдавії.
Угу. Угу.
І тому я думаю, що Херсонський аеропорт буде гордо носити це ім'я.
Присвоєння цього імені – це як метод е, е, залучити уваги більше, так, до, до
Так, так, так. Так що, що в нас не просто звичайний аеропорт. У нас аеропорт, який носить ім'я, яке відомо не тільки, високе ім'я, яке носить, яке відомо не тільки в, в Херсонській області, не тільки в Україні, але й у всьому світі.
носитиме.
Я вам скажу, що найбільше, е, е, найбільше наше завдання це, це створення такого хабу, з якого херсонці могли би потрапити до Варшави чи до інших міст Європи всього за п'ятдесят доларів, як це прийнято і нормально в Європі.
Угу. Ну, окрім того, що хотіли би, напевне, вже зроблено якісь кроки, так?
Так, зроблено кроки. У нас є домовленість із лоукостером, загальновідомим світовим лоукостером Ryanair, це ірландський перевізник номер один в Європі, до речі.
І я думаю, що на протязі місяця ми підпишемо вже певні меморандуми і певні якісь домовленості з приводу того, щоб ці самольоти відтворювали рейси від Херсону до Європи.
Пане Олександре, ми вичерпали час. Ми, я змушена закінчувати нашу програму. Нагадаю, з вами був заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Олександр Адамчик. Бувайте здорові! До наступної зустрічі.